Україна оговтується від однієї з найбільших повітряних атак ворога. По всій країні запроваджують жорсткі графіки відключення електроенергії. До сімдесяти відсотків населення залишиться без світла. Яка наразі ситуація у енергосистемі України? Скільки ще триватимуть жорсткі обмеження електроенергії та чи будуть довготривалі відключення світла восени? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять шостого серпня Російська Федерація здійснила масовану атаку на Україну. Зокрема, ціллю ворога були об'єкти енергосистеми країни. Президент України назвав цей обстріл одним із найбільших ударів по Україні. Більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів атакували нашу державу.
Дорогі українці, українки, зараз по всій країні триває ліквідація наслідків російського удару. Це був один з найбільших ударів, комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо. В усіх містах, громадах, які цього потребують, мають зараз відкритися пункти незламності. І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися. Системи П П О, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими еф шістнадцять і разом з нашою П П О. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність. Ще одне, Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло, але так само зрозуміло він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб всю цю війну припинити і припинити справедливо. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень.
Не може бути у захисників життя обмежень у зброї, коли Росія використовує і власну зброю всіх типів, і шахеди, і балістику з Північної Кореї. Америка, Британія, Франція, інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення. Слава Україні!
В свою чергу міністр енергетики України Герман Галущенко написав, що під прицілом була енергетична система країни.
Ворог знову тероризує всю Україну ракетами. Під прицілом енергетика. Ворог не залишає планів позбавити українців світла. Оператор системи передачі терміново ввів режим екстрених відключень електроенергії. Ситуація складна, наслідки атак уточнюються, енергетики вже працюють над їх ліквідацією.
Експерти прогнозують, що через масовану атаку по країні, зокрема у столиці, можуть запровадити жорсткі обмеження електропостачання. Про це повідомив Київ двадцять чотири колишній міністр енергетики Іван Плачков.
Обмеження будуть діяти не тільки двадцять сьомого серпня. Я думаю, тиждень-два, якщо не буде таких масованих атак.
Росіяни прагнули створити для українців тотальний блекаут, наголошує Плачков. Задля досягнення мети росіяни били по розподільчих системах і системах видачі електроенергії, зокрема гатили по Київській ГЕС.
Були удари по розподільчих системах і системах видачі електроенергії, в тому числі і на АЕС. Був удар і по Київській ГЕС. Там теж частково пошкоджено енергообладнання. Зараз проводять серйозні роботи. Треба відновити схему більш надійну для можливості забезпечення в повному обсязі споживачів.
Як повідомляв керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко, загрози прориву греблі немає.
Щодо греблі Київської ГЕС, загроз немає. Зруйнувати її ракетами неможливо. Порівнювати з Херсонщиною не варто. Там був підрив зсередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки, не більше.
Водночас начальник Київської ОВА Руслан Кравченко після атаки заявив, що триває ліквідація наслідків російської атаки у Київській області та повідомив, що дамба критичних пошкоджень не зазнала. Про це Кравченко розповів у ефірі Т С Н у межах телемарафону «Єдині новини». Через масований удар росіян по українській енергетиці почали знову застосовувати жорсткі графіки відключення світла.
Наскільки складна ситуація та як довго триватимуть відключення, розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук в ефірі «Інтера» в рамках телемарафону.
Вчорашня атака, одна з наймасованіших атак саме на енергосистему була, сто двадцять сім ракет, сто дев'ять дронів було випущено ворогом. Багато з них дійсно завдали значних руйнувань енергетичній системі, значних пошкоджень. Енергетики працюють там, де це дозволяє безпекова ситуація, на всіх об'єктах. І дійсно вчора оператори системи передачі для того, щоб вберегти цілісність системи, довелося запроваджувати графіки екстрених відключень, аварійних відключень. Сьогодні графіки планових відключень будуть діяти, поки нам не вдасться стабілізувати роботу енергосистеми. Зараз тільки відбувається оцінка пошкоджень на всіх об'єктах, і там, де це можливо, енергетики вже приступили до аварійно-відновлювальних робіт для того, щоб якомога швидше повернути нормальну роботу енергосистеми і, сподіваємося, відмовитися або послабити графіки відключень. Однак зараз ми всі повинні розуміти, що енергетика знову під атаками ворога. Ситуація складна, але контрольована, і ми намагаємося робити все для того, щоб якомога швидше привести до ладу обладнання, привести до ладу об'єкти і стабілізувати роботу енергетичної системи.
Ба більше, через наймасованішу атаку по Києву п'ятдесят-сімдесят відсотків споживачів можуть залишитися без світла. Про це повідомив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Зокрема, двадцять сьомого серпня в Україні будуть діяти планові графіки вимкнень світла. Графіки застосують у Києві, Київській, Дніпропетровській, Одеській та Донецькій областях у три та чотири черги відключень. Також не виключені обмеження електроенергії у сірій зоні. Про це повідомили у ДТЕК.
Графіки відключень на двадцять сьоме нуль восьме. Попередньо, за інформацією від Укренерго, у місті Києві, Київській, Одеській, Дніпропетровській, Донецькій областях буде можливість задіяти графіки стабілізаційних відключень. З опівночі до шостої нуль нуль три черги відключень, з шостої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль чотири черги, з одинадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль три черги, з п'ятнадцятої до двадцять першої чотири черги, з двадцять першої до опівночі три черги. Висока ймовірність застосування світло-сірих зон відключень графіків.
Нагадаю, що за вказівкою Укренерго ще двадцять шостого серпня застосували екстрені відключення світла. Через це було ухвалено рішення розгорнути пункти незламності у Києві, заявили в К М В А.
У зв'язку зі складною оперативною ситуацією в енергетичному секторі та, зокрема, за вказівкою Укренерго щодо введення екстрених відключень світла, було прийнято рішення розгорнути пункти незламності по місту Києву. Енергетики працюють, аби повернути світло. Зберігайте спокій і будьте в укриттях до відбою повітряної тривоги.
Напередодні масованого обстрілу України член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк давав оптимістичні прогнози щодо забезпечення світлом українців.
Якщо не буде нових ракетних атак на енергетичну інфраструктуру, наші енергетики зможуть до зими відновити достатній обсяг генерації. Це дозволить при помірних морозах, наприклад, мінус два — мінус три градуси, уникнути тривалих відключень, можливо, з обмеженнями на кілька годин на добу. Якщо ж температура впаде до мінус десяти — мінус п'ятнадцяти градусів, відключення можуть бути тривалішими.
Однак все змінила атака на енергосистему України двадцять шостого серпня. Поки що складно прогнозувати, чи вплинула вона на можливість безперебійного електропостачання у вересні-жовтні, однак плани щодо підготовки системи до зими будуть відкориговані. Про це повідомив радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко.
Поки що важко сказати, наскільки ця атака вплине на плани з відновлення енергосистеми і на можливість без обмежень постачати електрику нашим споживачам у вересні-жовтні. Але думаю, що до кінця дня ми розумітимемо ситуацію і оперативно буде відкориговано зусилля з енергозабезпечення.
Він також повідомив, що за відсутності російських атак до кінця жовтня не планували великі обмеження або ж загалом відключення світла, адже в цей період очікувалося мінімальне навантаження на енергосистему.
Цілком очевидно, що за результатами атаки необхідно буде проаналізувати стан енергосистеми, зміни, які безумовно будуть носити знак мінус, і відповідно скоригувати плани з підготовки до зими.
А у вас зараз є світло? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.